Вчитель початкових класів Собченко Тетяна Станіславівна.
Вчитель початкових класів Чернега Наталія Анатоліївна.
Вчитель географії Бондаренко Ірина Миколаївна.
Вчитель початкових класів Яблонська Тетяна Дмитрівна.
Вчитель української мови і літератури Бондаренко Маргарита Григорівна.
Право оголосити ім'я переможця надається директору нашої школи Матійку Миколі Георгійовичу та голові адміністрації Корабельного району Цуканову Олександру Миколайовичу.
Победителем является Бондаренко Ирина Николаевна.
Номінанти запрошуються на сцену.
Дорогі, шановні, любі пані номінанти, прошу до сцени.